Вас вітає Тернопільський національно-педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Сьогодні у нас День університету, і ми вас запрошуємо на святкову імпрезу.
А зараз ми переходимо до наступного нашого заходу, а саме сьомої всеукраїнської науково-практичної інтернет-конференції «Актуальні проблеми та перспективи технологічної і професійної освіти».
Комунікаційних, комп'ютерних технологій.
Наступна наша локація – фестиваль професій у форматі Дня відкритих дверей гостини в ТНПУ. Ходімо!
Ну, ми сьогодні разом з усією академічною спільнотою відзначаємо чергову річницю з дня народження нашого рідного університету. І факультет філології і журналістики представив цікаві такі виставку, експонати. Так? Ще в нас є дуже цікава така мапа говорів українських, і на ній представлено обриси меж різних українських говорів. Ми пам'ятаємо, що українська мова встановлювалася все-таки на діалектологічній основі. От, власне, це пам'ятка для нас, всіх українців, аби ми плекали рідномовні традиції.
До Дня університету факультет філології і журналістики зробили невеличку таку виставку, де презентували різні, власне, вироби, які стосуються наших проєктів. Це і «Мова єднає», це і мобілізація слів, і «Великі українці».
Ми представляємо з Любою Володимирівною кафедру геоекології та методики навчання екологічних дисциплін, яка є підрозділом географічного факультету. Презентуємо, власне, варіанти Швидкого визначення небезпечних впливів щодо електромагнітного випромінювання і вмісту нітратів у різних типів продуктів. Ну і трошки такого ілюстративного матеріалу щодо, власне, наслідків уже впливу такої продукції, котру ми можемо умовно називати екологічно нечисту або, скажімо, ситуацію, коли впливи проявляються через пошкодження або ускладнення роботи органів і систем людського організму.
У нас є мапа Великої Британії, і також у нас є різні святі люди, які відносяться до певної країни в Великій Британії.
Ой, в нас тут багато цікавого. Наприклад, у нас є карта. Кожен майбутній абітурієнт може прийти і подивитися, де що знаходиться у Великій Британії. Також можна скуштувати печеньку, ви теж можете пригоститися. Також ми маємо такий гарний плакатик, біля якого можна сфотографуватися, і ми дамо вам за це цукерочку.
А зараз ми дізнаємося в абітурієнтів, чи готові вони вступати в університет.
Поки що я ще в роздумах, шукаю себе.
А на що б ти опиралася при виборі університету?
Ну, я би вибирала університет, щоб він був популярним, він був активним, щоб завжди приймали вони десь участь, ну і, звичайно, щоб подобалося мені.
Чи сподобався тобі наш університет?
Так, звісно, мені дуже сподобався у вас тут інтер'єр і ці ярмарки так само дуже круто.
На які критерії ти опираєшся при виборі університету?
Ну, на активність університету, на його діяльність, також зв'язок, напевно, з закордонними якимись іншими закладами. Також якість навчання тут, як вчителі хочуть допомогти учням, ну, навчанні.
А зараз у актовій залі ТНПУ відбувається ознайомлення абітурієнтів із нашим університетом. А зараз у цьому залі засідань проводиться підписання угоди з головою навчальної ради навчального закладу біотехнологічного ліцею Радовель Михайлом Весельським.
Так, ми вже починали свій виступ, і потім я продовжую піснею «Цвіте терен».
Хвилюєтеся?
Не дуже.
А чому?
Ну, є легке хвилювання, але це вже з навиком можна опанувати.
Ми сьогодні аудиторії показували різні великодні гаївки, веснянки. От, вони зв'язані з великоднім циклом, та як цей тиждень є світлим після Воскресіння. От, і ми намагаємося відродити українські традиції, щоб вони не забувались.
Святкування Дня університету добігає кінця. Дякуємо усім учасникам та організаторам сьогоднішніх заходів. До нових зустрічей!